Молодий 26-річний герой України, який отримав нагороду із рук президента, сьогодні з нами у розмові в інтерв'ю. Вітаю вас.
Доброго дня. Мені 26 років, я військовий службовець 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». На даний момент виконую завдання в складі групи інженерного забезпечення в цій бригаді.
До повномасштабного вторгнення, наскільки я знаю з інтерв'ю, ви проживали в Європі.
Так, я проживав у Вроцлаві без в'їзду в Україну майже 3 роки. Я подорожував, грав у футбол, працював, там було моє життя от цей весь час. Про вторгнення до самого вторгнення говорили багато, і це не було такою новиною, але, чесно кажучи, я в це не вірив, що справді воно відбудеться. Зранку 24-го мені племінниця набрала, сказала, що почалась війна. Вона була налякана, теж говорив з рідними і собі зібрав речі і поїхав в Україну з товаришем. Товаришу теж набрав. Насправді дуже багатьом дзвонив, але з тих, кого я знав, не поїхав ніхто на той час, в перший день. Поїхав тільки хлопчина, ми з ним навчались у школі тут в Полтаві разом, і от з усіх він тільки один зі мною поїхав.
Ви конкретно їхали не просто в Україну, щоб бути з рідними, наскільки я розумію, а ви їхали вступати до лав, так? До лав ЗСУ.
Так. Я думав, що нас заберуть ще в Києві, тоді в Києві були бойові дії, але в нас не було бойового досвіду ні в мене, ні в Максима, це той хлопчина, що зі мною їхав. І нас відправили далі до Полтави, ми приїхали в Полтаву, побачився з рідними, він так само. Я приїхав у військкомат у Котлевський, там не взяли мене спершу, тому що не було ні бойового досвіду, я не служив, ну, взагалі нічого не було. Я просто приїхав з закордонним паспортом і все. І вони відправили додому. Потім ми 2 неділі десь будували блокпости, якісь фортифікації там на місці з місцевими. Пізніше був набір в 116-ту бригаду ТРО, і я приїхав, мене зарахували одразу в роту охорони. І Максима також, ми разом служили.
Як ви відчули війну, коли в'їхали в Україну?
Спочатку, дивлячись з фільмів, раніше було розуміння, що одразу тільки в'їжджаємо на територію, будуть якісь танки їздити, <laughs> знаєте, літаки літати. Але крім жаху евакуації нічого не було, тому що на кордоні величезні черги, діти фактично просто спали на полу на пропускному пункті. Це все було довго, тоді довго не пропускали. Це було жахливо. От тоді спершу я побачив, що таке війна. Так само на вокзалах у Львові, Києві дуже багато людей на виїзд, і от ми розуміли, що війна ось має такий вигляд.
Потім ви потрапили до 116-ї бригади ТРО.
Так, місцева наша Полтавська 116. 2 роки я там прослужив. Ми перший рік провели в Полтаві, ми охороняли різні об'єкти, як і в самому місті, так і за містом. Виконували такі задачі. А потім поїхали в січні в район Бахмута, виконували там вже бойові завдання. Я особисто був в селі Парасковіївка, ми боролись, у нас там взагалі були вуличні бої з вагнерами.
Я пам'ятаю, коли такий жах був, рідні панікували дуже, що 116-ту кинули на передову. Ви і ваші рідні от панікували, відчували страх оцей?
Я не панікував, я взагалі не хотів говорити, і в мене ніхто не знав, що я поїхав на Бахмут. Так як я був в складі роти охорони, я сказав, що ми їдемо в Сумську область, просто в іншу область, охороняти якийсь там дуже важливий об'єкт, і я можу бути якийсь певний час без зв'язку, аби вони не хвилювались і все було окей. Потім я вийшов, здається, мабуть, через тиждень у Парасковіївці на зв'язок, бо зв'язку не було. Я прийшов до медиків на евак, у них був Starlink, я вийшов на зв'язок, набрав сестрі, сказав, що все окей, я живий. Я навіть не знав за ці новини, за все, що відбувалося, і вона потім мені каже, що у вас там з бригадою, скрізь групи пишуть, що там все печально, трагічно. Я кажу, я не знаю, я цей, але на фоні стрілкотня, міномет, арта, і вона каже, ну, які суми, каже, де ти взагалі є? Я кажу, Тань, я в Бахмуті, кажу, все окей. І вона каже, приїдеш додому, каже, буде тобі Бахмут, получиш.
Получиш.
<laughs> Да. Але все окей було, і от знову ж таки згадаю Василька, людина дуже, дуже, от як командир, дуже хороший.
Що найстрашнішого тоді вам видалося у війні?
Найстрашніше було на початку, як ми туди заїжджали, аби не підставити хлопців. От я ніколи не був в таких критичних ситуаціях, знаєте. Можна бути сміливими тут в мирному житті скільки хочеш, але ну, це дуже критичні такі життєві моменти. І найбільше боявся, аби там не натупити і не підставити хлопців, аби хтось не загинув через мої дії. Але потім ми зайшли туди, командир заходив перший, і він давав впевненості. Ніхто не нив, ніхто не нагнітав, ми взагалі навіть жартували. Це наша країна, і ми воюємо тут не для депутатів, не для президента, як це хтось там пише, що це їх там вина. Ми воюємо в першу чергу для себе. Маємо і мусимо приймати участь в складі сил оборони. Якщо ні, волонтерство, критична інфраструктура, дуже багато місць, де можна знайти себе корисним. І не ходити, не розказувати, не нити і не боятись в першу чергу. Тому що війна – це не одразу ти береш автомат в руки і йдеш стріляти кудись, в тебе стріляють. Зараз дуже важко дійти до стрілецьких боїв, бо дуже багато дронів, БПЛА і різної зброї такого типу. Тому, будь ласка, 2,5 роки ми пішли першими, у вас був час. Час навчитись, стати професіоналом, стати корисним, знайти своє місце і не поміняти нас, нас кількісно менше, дійсно важко, а от просто підсилити, щоб за 2,5 роки ми відчували, що от нам дають хлопці, вони самі приходять добровільно, бо це теж дуже важливий момент. Вони приходять, вони корисні, вони професіонали в чомусь, вони вміють, і їх не треба ще додатково навчати. І це круто. А ми їм дамо взамін свою впевненість.
Свій власний бойовий досвід. Прийдуть росіяни, тут хороших не буде нікого. Треба розуміти, в більшості є рідні, є знайомі, які воюють, і їх просто через це навіть розстріляють, чи просто запакують, вивезуть кудись в Сибір, чи ще в якісь інші місця, а сюди завезуть, як в Маріуполі. Туди позавозили бурятів, втратили місце, і все. І вони рахують, що вони в себе вдома. І все. Там деякі жителі залишились, місцеві маріупольці, але вони не займають керівних посад. І це треба розуміти. Так само буде і в нас в Полтаві, не дай Бог, тому що це війна от на знищення. Або ми разом до кінця, або нас просто знищать. І це має бути розуміння в усіх. От ми зараз сидимо і сказати, що там не вистачає людей чи ще щось, вистачає, ми от бачимо. І що їм мішає навчитись? Президент, чи депутати, чи ще хтось, хто їм мішає?
Яка роль держави, на ваш погляд, в тому, щоб і як це робити, замотивувати?
Має бути більше створено центрів для навчання. Для прикладу, зараз візьмемо сили безпілотних систем, що займається Ярмак. Це круто, це реально круто, тому що вони самі це створюють, вони пояснюють людям, вони проводять зустрічі, на ці зустрічі приходить дуже багато людей. У людини є можливість добровільно прийти, навчитись, спробувати на симуляторах політати на тих чи інших безпілотних системах і прийняти для себе рішення, де вона буде корисна. Це круто. І держава має брати приклад з сил безпілотних систем, з рекрутингової програми третьої штурмової, з Азова, як вони це роблять. І це має бути на рівні держави. Вони дають результат, реальний результат. Третя штурмова, вона скрізь ефективна. Вони мало того, що стримують, вони ще відбивають території. Азов можуть же? Можуть. Тому держава має брати приклад з цих командирів і з їх підходу до рекрутингу і до навчання, взагалі до ведення бойових дій. І тоді все буде набагато краще. Потрібно навчати людей, потрібно їм пояснювати, і не потрібно там пакувати, заламувати, погрожувати, потрібно просто підхід. З іншої сторони, від цих людей має просто бути розуміння і не нести оцю всю дурню про те, що їх там обов'язково там вб'ють, їх посилають вбивати. Немає задачі померти взагалі.
Розкажіть про те, за що ви отримали Героя України.
У нас був 19-20 жовтня одна з найбільших атак росіян на Авдіївку. Зранку там поїхали дуже величезні колони, близько півсотні одиниць техніки штурмувало посадку від Коксохіма і до кінця цієї посадки. Фактично на основній позиції там позаїжджало по 10 одиниць техніки. Спершу ми відбили з хлопцями ці всі штурми.
Потім висіла задача відновити мінне поле, мінну полосу, яку я теж приймав участь, мінував. Треба було, там, де вони пробили артилерії, і заїхала техніка з тралом, танчики порозгортали, треба було покласти міни, аби наступного дня техніка не проїхала до позиції, тому що проти техніки ми б вже нічого не змогли зробити, було б важко. Вони, фактично нас би розстріляли. Ми вже були двоє суток там, самі розумієте, сил було мало. За ніч треба було це все зробити. Заходили групи, це все було невдало. Зранку в мене виникла ідея відволікти росіян на крайніх позиціях, найближчих до нас дроном, і спробувати заскочити їм за спину, знищити їх, і потім була б можливість замінувати, тому що раніше тільки виходиш з посадки, одразу попадаєш під стрілецький вогонь на дуже короткій дистанції. Зранку була така собі авантюра, ми відволікли їх дроном, я спробував заскочити їм за спину в тил. Так все і вийшло. Дрон прилетів з протилежної сторони, вони звернули увагу, вдалося вибігти, заскочити їм за спину, перечекати короткий час і потім з близької дистанції вже знищити першу групу ворогів, які були на ближніх укріпленнях, потім інших знешкодити, замінувати. І вже під вечір, в другій половині дня, взяли першого в полон, а потім іще чотирьох пізніше, вже як стемніло. За саму нагороду я читав президента в поясненні, це за знищення десантної групи, це якраз оці чотири, і потім ще в укріпленнях п'ятьох, які були. Вони собі за технікою поробили укриття, під технікою, у воронках. Тоді ця операція виявилась дуже вдалою, і найбільша нагорода, скажімо, в тому всьому, що вона була виконана, ця задача, і що хлопці залишились живими. Тому герої там усі, абсолютно усі, хто був. Я вже говорив раніше і скажу зараз, виділяти я когось не буду, тому що там всі молодці, всі виконували свою роботу, як і керівний склад, так і суміжні підрозділи, аеророзвідка, артилерія, можна назвати абсолютно всіх. Хлопці, які були зі мною в тих окопах.
У вас було якесь відчуття, що ви робите якийсь героїчний вчинок?
Я починав з аеророзвідки, потім я мінував, відбивав як піхота штурми, і вже в кінці ходив на штурми, і от за цей перший свій штурм я отримав цю нагороду. Я тоді вийшов без поранення, і я більше цьому здивувався, тому що в ту посадку там летіло все. Починався ранок з пакету града, був і фосфор на сусідній позиції, кидали дими, величезна кількість техніки, постійно мінометний обстріл, артилерія, там просто посадку зрівняли з землею. І я вийшов звідти цілим, і мені командир каже, те, що я отримую нагороду, золоту зірку, я взагалі навіть одразу не зрозумів. Потім він мені сказав, що Валерій Федорович передавав мені вітання. Мені було приємно, але я йому кажу, Костянтинович, ну, кажу, не смійтесь з мене, кажу, де Валерій Федорович, А де ми з вами? А він каже, ні, серйозно. Потім пізніше мені вже показали відео, відеовітання від нього було надзвичайно приємно, тому що це головнокомандувач, а я просто солдат, скажімо так.
Як зараз забезпечена армія?
На рахунок забезпечення, це всі знають, нам не вистачає. Те, що нам дають, це дуже добре, але ми десь дуже довго ці всі засоби, цю техніку чекаємо, і кожного дня це чиєсь життя. Мова йде і про дозволи бити певним озброєнням по території ворога, і про кількість боєприпасів, ракет і техніки, яку нам дають. Її має бути однозначно більше, і мають бути взагалі зняти всі обмеження по ударам на території ворога. Це дасть нам певну перевагу і забезпечить можливості навіть для ППО підготуватись до ракетних обстрілів. Ми всю авіацію подвинемо від кордону з Україною і нанесемо, скажімо, і втрати в літаках ворогу, і в інших системах, тому що західне озброєння однозначно краще і його має бути більше. І теж не менш важливо, воно має попадати в хороші руки, в руки професіоналів. Людей мають навчати, а не просто це давати. Навчати, використовувати це все, і щоб люди максимально ефективно це використовували. Збереження життя, ефективність використання і все.
На ваш погляд, що нам дасть оцей захід в Курську область?
Це правильно. Це абсолютно правильно, тому що ворогу треба давати по зубам і на його території, щоб вони відчували те, що ми можемо більше, ніж вони думають. І те, що ми будемо боротись до кінця. Але радіти цьому, як ми зараз читаємо в Telegram, і більшості, от ми там захопили Суджу, там референдуми, насмішки, це в першу чергу чиєсь життя. Хтось втратив здоров'я, втратив руку чи ногу. Я не можу цьому радіти, справді. Я на власні очі бачив, як хлопці гинули. Я розумію, що там теж відбувається. Там вже деякі полтавці втратили своє життя. І радіти цьому, не знаю. Зараз згадаємо і ТЦК, тому що там мусить бути якийсь певний порядок дій, як діяти в тій чи іншій ситуації. Та ніхто нікого пакувати не буде в бус. Людина не пред'являє документи навіть з залученням поліції. Окей, не пред'являє документи, не хоче, затримали, кримінальна відповідальність одразу. Мусить пояснювати, чому вона не пред'являє документи. Їй пред'являють, от там такий-то, такий-то, ТЦК, і, ну, як вони це роблять. Їй пред'явили документи, їй кажуть, будь ласка, пред'явіть і поясніть, чому. Не хоче, поліція затримує, кримінальна відповідальність. Позбавлення волі чи позбавлення абсолютно усіх можливостей в цій країні. Бо ми всі пам'ятаємо, що в нас є права конституційні, а за обов'язки ніхто не пам'ятає. Маємо захищати цю країну. Ну як? От чим я не такий, як Ось тут чоловіки. Такий самий. Але ми залишаємося в складі сил оборони, ми захищаємо, а їм щось не так. І вони собі гуляють, собі спокійно купують броні. Має бути жорсткіше, і це має бути все під контролем. Тоді не буде цих взяток, не буде менше корупції, тоді в нас буде більше допомоги. Позбавити людей можливості відкупитись, дати їм можливість навчитись і залучити до оборони. Все. Все просто. Зараз згадаю командира штабу Азова Кротевича. Людина думає про війну, думає про особовий склад, займається і ще, помимо того, ризикуючи своїм життям, бореться проти людей, які займають державні посади, займають вищі керівні посади у війську. Він не боїться, він це робить. А це мають робити тут люди.
У мене до вас наостанок такі лайтові кілька питань. По-перше, у вас позивний Берлін. Чому Берлін?
Це таке особисте. Я взяв його від актора з «Паперовий будинок». Там був такий актор Берлін. Вони названі були містами. Він мені сподобався, такий близький по духу, тому що я завжди хотів от таких відносин, одних і на все життя, таке вічне кохання, скажімо так. Особисті речі, але я дійсно так хотів і до сих пір хочу. Подорожі, взаєморозуміння вдома, і тому такий позивний взяв.
Ну і тут питання вже само напросилося. Переді мною сидить дуже гарний, молодий герой України. І нас зараз дивляться дуже багато молодих дівчат і думають, який класний хлопець. Ваше серце зайняте чи ні?
Моє серце не зайнято.
Так що, дівчата, ну.
Моє серце зайнято Україною і Збройними силами України.